Всім привіт, з вами Влад, і це одинадцята частина. Е, за, за відео я трохи апнув кубків, і мені ще трохи, в мене буде двадцять восьмий рівень, це маленький ящик. До речі, е, мені ще трохи, я, в мене буде тридцять, і це Гейл, якого я не получу. Так. Значить, там, ну, ми всі серії я апнув собі тисячу сто кубків і двадцять восьмий рівень. Погнали. двадцять восьмого рівня ще трохи, бо коли я грав за кадром, е, я повиконував трохи завдання, мені треба ще раз виграти в бравлболі, і мені дадуть п'ятсот жетонів. Це досить багато. Так, підходіть, підходіть. Давай, давай, попробуй підійди. Попробуй підійди. Так, я хочу якось зараз забити, щоб пошвидше виграти і отримати п'ятсот жетонів. А так поняв, так просто в мене не вийде це зробити. Мене даблкіляють. Мені прописала double kill. Мені ще трохи в мене буде ульта. Помріть. Мені ще один удар зробити. Підходи, давай, підходи, підходи, підходи. Підходи. Опа. Все, ульта готова. Піди в дупу. Та йдіть ви в дупу. Що ти, що ти мене окружаєш? Що ти мене? І що ти мені зробиш, скажи, будь ласка. Опа, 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 ганаскер, оп, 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 опа, ганаскер, оп, оп, оп. Поки що нічия, і вони нас дуже жорстко зажимають. Не, та не на мене ульту, я хотів, щоб ти от туди ультанув. О, у мене є ульта. У мене є ульта. І це дуже круто. В кого м'яч? Знов рикошета м'яч. Помри, помри. Опа, не дам тобі м'яч, не дам тобі м'яч. Я сказав, не дам, значить не дам. Вау, вау, вау. А, дальше буде. А! Ми ще промре. Ми, не, вони нам зараз заб'ють, да? Да, так, точно. Як мені виграти? В мене питання невелике. Як мені затащити ігру? Ай, я зараз програю. Я не хочу програвати. Ну, спасибо, до речі. <laughs> Залагав її на easy peasy, lime squeezy. Помри, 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 помри. Мене залагало дуже жорстко. На, на, на.
Опа, мимо. Не дам, не дам тобі попити. Уа! На, за що? А чо? Коли не... А, тут тварь нам встигла забити. Встигніть, встигніть. НЛО, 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 встигніть. Пожалуйста, забийте. Ні. Ми проиграли. А мы проиграли, мы проиграли, мы проиграли, грали, грали, проли, проли, проиграли, мы, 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 мы проиграли, про, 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 играли. Пробую взяти Джесі або Брока. Ладно, Джесі. Погнали! Тун ту ду тун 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 ту ду тун ту ду тун. Серія буде коротка, я придумаю, я не буду сяпати тисячу сто. Знання не хочу. Якщо вийде, то вже так, так і буде. А хочу собі просто отримати цих п'ятсот, виконати це одне завдання, відкрити той сундучок і все, закінчити. Це буде така дуже маленька і тихенька серія. Ми забиваємо. Думаю, всі грі ми вже виграємо. Ось зі мною попались професіонали, а противники це нуби. На-на-на-на-на-на-на. Ой, Джесі так тут тащить. Вітамінка, віта, вітамінка. Ми виграли. Easy peasy, lemon squeezy, это просто моя жизнь. А чого він прямо звёздный? Він заслужив звёздный. Вот, я його виконав. Мені дають п'ятсот жетончиків. <laughs> Я, якщо ще двадцять виграю, я получу великий ящик. Потім ще один, і в мене буде мега ящик. І це дуже круто. Я можу зробити отако, а не, але не, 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 не хочу. М, Добре, значить я шапну собі двадцять. В наступній серії, коли я буду грати з святом, я відкрию мегаящик. І мені випаде Спайк. І Ворон, і Леон. Моя топ-тіма, Сенді, Тара і Леон. Моя тіма. А не сон, ну ну ну, моя тіма, а не сон. Ще буду іграти. Мені треба або дві ігри, або одну ігру зіграти. Мені головне, щоб мені...
Ща будеш іграти і кубки зливати.
Нічого я не буду зливати. Я буду вигравати. Якщо моя задача не набрати кубки, а получити двадцять жетонів, щоб відкрити великий ящик, щоб мені з нього випав Тара, або Леон, або та, або Спайк, або Сенді вже. Моя тіма, а не сон. Моя топ-тіма, Сенді, Спайк і Леон. Моя тіма, а не сон. Моя топ-тіма, Нані, Спайк і е, Містер Пі. Моя тіма, а не сон.
Е, я, я не человек и не горошек, я ежик, я хитрожопый ежик. Я забив, я виграв. Тепер теж мені двадцять жетонів дали. Дайте! двадцять жетонів треба. Дайте, дайте, дайте. Yes! двадцять жетонів. Все, відкриваємо великий ящик і закінчуємо. Мені нічого не випадає. А я знаю, я ще в цій серії прокачаю всі всякі ці джески і так далі. Ця серія дуже маленька, але зато ми в ній, ми в ній е, дійшли до двадцять дев'ятого рівня. Прокачую цих всіх чуваків. Ще Барлі можу прокачати. Цього редкого бойця. І Пенні, це останній. О, ще раз можу прокачати. Все. У мене дуже мало цих жетонів, але в мене вкачані е, ігроки. Мені ще трошки на тисячу сто. Ладно, апнути ще тисячу сто. А мені дуже трошечки залишилося. Я хочу це дуже трошечки, трошечки перетворити, в мене вже тисяча сто. Отака у нас серія. Кажу інше, кажу одне, стається інше. Серія реально дуже маленька вийде. На, на хвилин десь п'ять. Я привик знімати по півгодини. За, зачем же ти скриваєш всі фотки в інстаграмі? Ми тільки двоє заспавнились. Помри, помри. <coughs> То все, ця турелька буде служити на службі, щоб захищати нашу базу. Якщо хтось буде з маленьким життям сюди йти, вона його вб'є. Так, помри, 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 помри. Помри. Все, забивай Динамайк. Нам треба ще, ще три гола забити. І я зможу закінчувати серію. Бо просто, щоб виграти цю гру, нам ще один гол, це буде вже плюс вісім кубків, а мені, і мені треба ще. Це ще два гола. І в мене буде тисяча сто. Тому я отак це все порахував не по логічному, а по алогічному. Що це таке? Пушечка, ти маєш знов на службі стояти. Зачем же ти скри... <laughs> Як ну я в блок закинув. На! Текс, тик, текс. Как лол. Отак лол. Ні! Мене вбили, я не забив. Я не забив. За що? За що? За що? Чого я не зміг забити чого? За що? За що я не зміг забити чого? А! Во-во-во-во-во-во-во-во-во! Я тільки що заспавнився, відстаньте! Моя турелька захищає нашу цю базу. <gasps> Я не встиг!
Ні, не забив, не забив. Ця гра вже продовжується півгодини. Не щоб я так йти. Опа, не пройдеш. Не пройдеш. Тин-ти-ди-тин. Easy peasy lime squeezy, это easy. Та ви надоїло ловити м'яч! Мені треба ще двадцять секунд протриматися, і ми затащимо цю ігру. Просто буду тут стояти, чекати, поки раунд закінчиться. А ні, мені краще вже тут побути, забрати в них м'яч, вони нічого не могли зробити. І в останню секунду кину м'яч. Я не кину, ви що? Ну все, ми затащили, треба ще одну ігру рівно зіграти. І грати знову. Остання ігра на цю серію. Елизавета. Елизавета — це дівка з мого подвір'я. Не з мого подвір'я. От, е, мій плагіат. А тут закинув пушечку, що вона захищала. Мені ж один гол забити, я виграв. Такс. Свят лежить, спить, нічого мені, нічого мені не ка- нічого мені не показує.
А ти пердиш, так?
<laughs> Да, я пержу вже то. Що ти, щоб, щоб вижити, треба пердіти? Ти не знав? Пукати — це ти виводиш непотрібні ці організми, так сказати. Ну все. Я... <laughs> Короче, в мене рівно тисяча сто.
Вбиваєш, Вбиваєш непотрібні організми.
Бла-бла-бла-бла-бла. Бла-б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 ла. Не кри... Не верещи. Ей, не ржи.
Ржу від радості. А ти не перди.
А я не пержу, я не вмію пердіти. Затим. М-м-м, Мені завдання закінчилось, Свят. Ти кидаєш? Мені треба ці два завдання виконати. Ви іздіваєтесь з мене. Щоб отримати. Большая игра. Наша задача виконати ці два завдання. Ладно, а на цьому ми будемо закінчувати. Всім гарного настрою, всім пока-пока.